Очаків на Миколаївщині – місто за 5 кілометрів від російських укріпрайонів. Від початку повномасштабного вторгнення Очаків під регулярними обстрілами росіян. Свою артилерію ворог встановив на тимчасово окупованій Кінбурнській косі. Як під вогнем живуть мешканці міста і чому не виїжджають? Відповіді у репортажі Єлизавети Кротик.
Вже третій рік Великої війни Очаків, що на Миколаївщині, перебуває під обстрілами Російської Федерації. За цей час зруйновано 80% об'єктів інфраструктури та житлових будинків. Армія Російської Федерації найчастіше атакує FPV-дронами, а також з артилерії. Попри це, в місті проживає близько 8 тисяч людей. Та це вдвічі менше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Ті, хто залишився, мешкають у напівзруйнованих будинках або підвалах.
Вже третій раз побитий. Ну, два рази нам зробили вже кришу. Ну, третій раз там був димарь, фронтони, отаке було. А два рази прилетіло. Останній раз це була ракета С-300. Так що наші всі постраждали. А так живемо. Тут невозможно мені жити. Я живу в підвалі з сином. Куди виїжджати? Ми вдома знаходимося. Ми вже вон четвертий рік тут. Страшно, звісно, ну а що робити? Ну всі ж так, ми ж не одні тут.
Оселя пані Валентини на береговій лінії і не раз пошкоджена російськими снарядами.
Оце останній раз ракета бахнула, да, розбило було весь шифер. І он, бачите, повибивало нам повністю. Ну, це, мабуть, не один раз тільки з цієї ракети, тому що коли тут сильно стріляють, у нас іде вібрація.
На березі моря і будинок Наталії. Жінка навідується сюди час від часу, а мешкає у селі неподалік.
А ми живемо в селі тут недалеко. Винімаємо квартиру, щоб спокійно хоч поспати, бо це ж тут не життя, ми ж тут не спали, ми не роздівалися, ми в діті лягали. Тільки по первому зову сирени ми бігли туди в підвал бігом. Поночі, і як хочеш, то там ночували у підвалі. І рука в мене перебита, права рука. Не треба було в вікно заглядувати. <laughs> Приготувала обід і йшла на кухню, щоб. А дочка буквально за 10 минут до цього витягла дитину із кроваті. І побігли бігом це в коридор, а я за ними ззаді бігла. А воно полетіло все, і вікна, і двері оці міжкомнатні, все полетіло на мене. Та і все.
Ми вообще тут навіть не живемо.
Ми приїжджаємо, навідуємося, тут жити невозможно.
Ми приїжджаємо, навідуємося.
Днем як днем, а ночою вибухи, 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 то акваторія, то місто. Тут ночою дуже страшно.
Місцеві жителі вже не квапляться лагодити понівечене, бо розуміють, знову прилетить.
Там воно теж два рази був прильот напроти нас. Там нічого не було, ні криші, ні людей, нікого і нічого. Приїхали люди, хотіли перейти, город почали садити, воно опять як дало, і опять уїхали. І все, і це зараз нема нікого. Ну, двохетажки там трошки більше людей.
Там чоловік 5, мабуть. Ну, це всі люди, що тут живуть. А так хто навідався, хто що, питаються, люди вікна ставлять у трьохетажки. Бачу, люди вікна там ставлять. Ну, ми ж боїмося, поки не знаю. Бо воно каже, ось вчора чи позавчора був прильот по городу. Смисл ставить. Я вже й заказала стеклопакети, а потім відказалася, <laughs> тому що я боюся.
Нині обстрілів із важкого озброєння, зокрема артилерії, поменшало.
Оце вони там кої як живуть, не знаю, як вони живуть.
Натомість ворог частіше атакує місто FPV-дронами, і від них значні руйнування.
Після 9 січня позаминулого року значна частина житлового фонду так і залишається зруйнованою, особливо це стосується прибережних смуг. І, на жаль, ну, відновити зараз не вдається, оскільки і багатьох мешканців немає власників житла, і можливості міського бюджету зараз досить обмежені.
Росіяни за час повномасштабного вторгнення обстрілювали місто зі всіх видів зброї. Та попри це, люди в Очакові живуть і працюють.
Аж люди утром на базар біжать, щоб щось купити, поїсти.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.